Я зараз на перше відповім, на жаль, ситуація в Києві різко змінилася. Сьогодні УВД є. Сьогодні, сьогодні пішло, ніхто не керує процесом, не так, не так. Що стосується регіону, про питання, що ви казали, значить, я звернувся, вірніше, міська організація по пам'яті регіону, жінки і ще третя молоді звернулися за те, щоб шість площ у нашому місті, Соборна, коло міської ради і всі інші, де сюди відчинили площі наші, щоб взагалі не було.
А чому в суботу ви зібрали мітинг, хто вони такі?
Я вам кажу, ні, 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 ні.
Як це вони?
Вони звернулися для...
Хто вони? Хто вони?
Я вам ще раз кажу, про, про проведення на всіх площах, на шести-семи, партія регіонів треба, щоб провести. Я звернувся до управління внутрішніх справ області, до департаменту по надзвичайним ситуаціям. Звернувся, чи є у них застереження. Вони понаписали мені, можете зараз зайти, я покажу, по листу, по два листка, застереження про те, що ситуація нагнітається тоді, і вони просять не давати нікому.
Хто це вони?
Значить, ну, ви слухайте, управління внутрішніх справ області,
Ви знаєте, Віктор, я теж ви... Я, ми...
А
У В Д.
Та як вони мають право за...
Конституція у нас немає?
нам за...
Вони просять, щоб заборонити.
Ні, ну хорошо. Вас хотять, да.
Хотять, так совершенно верно. Да, да, да.
Ну, ну і що, що вони просять? Вони багато чого просять.
Е, значить,
Ну, вибачте, ну ви ж виконуючий обов'язки мера.
Давайте дослухаємо.
Ну давайте, давайте.
спасибо. Значить, враховуючи те, що йшла мова про шість площ, враховуючи цю інформацію управління внутрішніх справ, надзвичайних ситуацій, я звернувся до двадцять восьмого, ось двадцять восьмого числа на одній тільки площі. Але це нічого не дало. Суд був, виконавча служба є, регіонали проводять, інші проводять і так далі, і так далі.
Да. Ну все одно, отмініть його.
Але, але зранку, так я й хотів, вже ми дав департаменту юридичного, щоб ми звернулися до виконавчої служби і зняти ці заборони і так далі. Але зараз я ще не бачу. Зараз кажуть, що пішла нова хвиля, ніхто ним не управляє. Про, знову про захоплення адміністративних здан, зда, приміщень і те стрілянина, гинуть люди в Києві.
Віктор Федорович, вибачте, вибачте, Віктор. Віктор, при чому тут?
Зараз я розберуся, а потім буду приймати рішення.
Віктор, Віктор Федорович, та ви слухайте нас, при чому тут одне до другого?
Так, будь ласка.
Ви не те говорите.
Ні, ну, в
Понимаєте?
Ви
суботу ви
У нас,
що?
зібрали.
Ви що?
тому що ви...
Вас не стосується, що в Києві гинуть люди чи ні?
Ні, почекайте, почекайте. Ми не за те, ми за
Що?
Тут зібратися.
Черкаси говоримо, ми за Черкаси зібрання в Черкасах.
Ми хочемо тут зібратися, не порушуючи закон.
Ми хочемо тут збиратися. І не порушуючи закон, в Черкасах, на Соборній, на...
Де тут? Будь ласка, та одна тільки Соборна площа до двадцять восьмого.
Ні, ні, вибачте, ви те, що ви, те,
Що саме
І на
що ви
Соборна площа?
Соборній площі.
підписали, будь ласка, запиш...
По якому праву ви не даєте нам там збиратися, не
Не... Ви не даєте
Не
даєте?
управу до п'ятнадцятого
я.
По якому?
Я
Є
березня.
звернувся.
Ні, То ви, то ви зверніться, щоб назад це забрали, понімаєте, як мер, виконуючий обов'язки, щоб відмінили його.
Я розвернувся, суд розглянув. Я сьогодні так дав таке завдання, ви ж не слухайте мене.
Ми слухаємо, що це ми не слухаємо?
Ви своє говорите. Ну так а чого ж ви мені третій раз одне й те саме запитання?
Ми знаємо, ми знаємо. Ми говоримо і четвертий вам раз, що ще раз, це п'яте скажемо, що ви відмініть свої те, що ви підписали.
Слухайте уважно, п'ятий раз кажу, що я звернувся до департаменту юридичної освіти, щоб він е, юридичної, е, юридично, щоб він сам підготував документи зранку, сьогодні.
Понімаєте? Так.
Без е, ваших пропозицій і так далі. Але зараз, я зараз піду, подивлюся, що там в Києві, що сьогодні в нас.
Нащо вам Київ?
Та подождіть, у нас є Служба безпеки, У М В С.
Давайте нам Черкаси наведіть порядок, понімаєте?
От якщо у нас сьогодні спокійно буде в місті, все це буде. Якщо ця е, по- ситуація буде загострюватися, е, я буду приймати рішення. На жаль, приходиться рішення приймати.
Щоб міський
Значить, у вас є діти, у вас є внуки, то, будь ласка, думайте, я від, відповідаю за це.
Ви Черкаси, будь ласка. Є, є, Да.